Добрий вечір. Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, це в мене невеличка головка капусти була. Я її посікла. Відправляю в укріп на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб вона покипіла. Вода в мене закипіла, і я її відправляю. Ось так, щоб вона покипіла. А ми за той час, я забула доску, прожаримо цибульку. Ріжемо цибульку, нам треба її протушити, щоб вона була смажена. Ось. І будемо зараз щось смачне готувати. Такого щось мені захотілося. Зараз ми раз, два. На вечеру смачненьке, свіженьке зробимо. Багато робити не буду, але трошки треба. Може, Наталя з'їсть. О, такого смачного. Але пекуча цибуля, що сказилася? Так, ну а ви, хто ще не підписався, вам подобаються відео дивитися, значить, підписуйтеся, нажимайте дзвоник. Не забувайте заходити на ефіри. Рано на каналі Я і мамині тваринки у вісім годин, а ввечері о дев'ятнадцятій годині Я і мої кози. Беремо трошечки олії і відправляємо жаритися нашу цибулю до золотистого кольору. Ось так. Так, наша капуста проварилася п'ятнадцять хвилин. Якщо грубше січете, то двадцять. І відкидаємо на друшляк, щоб стекла. Так, капуста наша готова. Тепер беремо нашу цибульку.
О. Так, перець меляний. Ну, осипся. Солі трошки. Не пересоліть, бо я часом вмію.
А що ти робиш?
Смакоту, може, ти з'їсиш таке.
Ні.
Ой, не, зараз мені лен тіче. Так. Якщо яйця великі, то одно. Ну, у мене маленькі, то в мене дві піде. Ну, а якщо капусти більше, то й три треба. Тут вже дивиться, скільки у вас капусти. О. Вимішуєте. Певно, пательню включу вже. Що так трошечки?
Я не хочу більше.
Дві-три ложки муки, в мене дві буде. У мене капусти багато немає, я багато не роблю.
А ти жарити її будеш?
Ага.
Тато заціни.
О. І зараз будемо жарити капустяні котлетки. Будеш все їсти, я тебе зараз буду запихати, як паченя паршиве.
Ні, дякую, я з'їм вже пів банана.
О! І тепер будемо жарити. Можна брати руки в воду мачати, руками виробляти.
Мені здається, ложкою вийде.
А я буду ложкою брати, я руками брати не буду. Ну, а тепер ми що, посмакуємо трошки? Не знаєте? Досить смачно. <laughs> Хто буде готував, можете готувати більшу порцію, якщо у вас сім'я більша. А на наш, на нас з Наталкою нам цього хватить із Ігорем. Раз повечеряти і хватить, а завтра щось будемо друге готувати. Ось, та й буде нам смачно. Вийшли дуже смачні. Навіть не пересолила. Ось так. Я так вмію. Ну, а зараз покажу, які вони в мене вийшли. Ось така смакота. Це я вже пробувала, чи смачно, чи ні.
Ой, щось я так поляла.
<laughs> Напевно, ти таки хочеш та й котлети з капустою попробувати. Хоч вона капусти тушеної не любить.
М-м-м.
Може, трохи досолити.
М?
Може, трохи досолити.
Ні, тут не треба досолювати.
Ні, бо в неї температура, то вона ж
Воно солодке. Воно солодке, як та капуста.
Якраз смачно. М.
в неї зовсім відчуття немає.
М?
То не є моя перловка.
Моя Наталка не дуже любить капусту таку. О, салат свіжої капусти вона любить.
Так.
М-м. Але смачно. Знаєте, що сюди ще треба? Ложку сметани.
Ага. Або сметану, сметану макати.
Оце було би супер. А в мене така густа сметана густа, я не маю рідкої.
То може її просто поставити на плиту і все. Вона чуть підтане, розбовтаєш. Просто макати в сметану.
Сметаною буде взагалі супер, бомба.
Солоненьку таку.
Мені не треба солі, тут досить добре посолено. Але смачно. Ха-ха. Зробимо фоточку, щоб нам було смачно. Так, щось таке то діло. Готуйте, смакуйте, а ми будемо сідати також вечеряти. Наталя то вже повечеряла. А ми з Ігорем поїмо і до роботи. А вам всім гарного вечора, миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Не забувайте заходити до мене на ефіри. М-м-м. Смачно. Які проходять врано о восьмій годині ранку на каналі Я і мамині тваринки. Підложіть грубо. А вечір о дев'ятнадцятій годині, окрім вівторка і суботи, о дев'ятнадцятій годині. На каналі Я і мої кози. Ось такі то справи. Так що всім смачного, хто готує. Ой, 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 чай тече. Всім смачного, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім до зустрічі, папа. Бережіть себе і своїх рідних.